За добу з одинадцятого по дванадцяте жовтня рятувальники Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено двадцять чотири оперативних виїзди. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено шістсот шістдесят вісім вибухонебезпечних предмета. Рятувальники продовжили забезпечувати мешканців деокупованих міст Куп'янськ та Ізюм питною та технічною водою. За допомогою цистерн людям доставлено більше шістдесяти двох тонн води. Щодо виконання робіт з відновлення нормальних умов життя на деокупованих територіях зведеним загоном Де Ес Ен Ес у місті Ізюм рятувальники провели аварійно-рятувальні роботи в п'ятиповерховому житловому будинку по вулиці Паромна, шість. За допомогою важкої інженерної техніки вони розбирали завали, демонтували зруйновані будівельні конструкції. Також проводились відновлювальні роботи на трьох об'єктах, де рятувальники влаштовували перекриття дахів та забивали вікна плівкою та іншими будівельними матеріалами. Продовжувались роботи щодо влаштування переправи та під'їзних шляхів до неї, забезпечення електроенергією водяної свердловини, місць гарячого харчування тощо. У місті Балаклія тривали відновлювальні роботи на житловому будинку по вулиці Газовиків, тридцять один. Надзвичайники перекрили двісті квадратних метрів даху. Також проводились інші роботи з відновлення нормальних умов життя в місті.